Чи важлива для вас різниця у віці в парі?
2-3 роки може бути допустимо, якщо хлопець молодший.
Без разницы.
Ну, якщо жінка старша, то вигодно бути, чого ти.
Ну, это сложно ответить.
Ну, таке популярне слово зараз є, там, коли старша дівчина забезпечує молодшого хлопця.
Я думаю, никто под этого не отказался.
Ну, диви, 30 років имущество перепишуть.
О, та, зустрічався кілька років, вона була старша від мене. Впевненості не вистачає. Тобто, ну, є конкуренти, є старші чоловіки, які, ну, ми всі якби гомо сапіенси, да, а чоловіки, якби, вони все ж таки самці, вони якби відстоюють своє право місце під сонцем. Ну, я був у шлюбі 15 років, у мене була різниця 8 років. Дружина була молодша. О, комфортніше молодша, особисто для мене.
А у меня 20 лет моложе.
Ну, я ще молода. Вік, це люди придумали собі таке, я так думаю. Ну, все, Пугачова не стісняється, да? 20 років чи скільки у них там. І живуть щасливо, і гарно виглядають.
Ціную розум, не вік. Оскільки мені 30, то не більше як 10 років, бо то вже дитина.
Ну, максимум роки два, мабуть, щоб старше максимум на 2 роки, а взагалі різниця, ну, залежить від віку, але якщо вам, наприклад, вам близько 20, то нехай там буде різниця плюс-мінус 2 роки, але якщо старше, то максимум рік, наприклад. Чим ближче вони по віку, тим краще вони підходять, я думаю. Краще, щоб обидва були максимально близько по віку, я вважаю.
Ну, враховуючи, що мені 26, то є певна законна допустима різниця. Залежить від того, наскільки свідома людина. Ну, мій хлопець мене старший, але всього на кілька років.
У мене є чоловік трошки менший, 2 роки. У нас все чудово. <laughs> Я його дуже люблю, він мене любить, у нас прекрасні діти, прекрасна сім'я.